Моя квартира, он чотирнадцятий етаж, двохкімнатна. От там в спальні двох вікон, вікон немає, у залі, а в кухні взагалі вилетіло. То чоловік його е, там знайшов у сусідки скло і заставив його. Ми сюди приходимо, ну, не кожного дня, ну, дуже-дуже часто. І дивимося, що роблять з нашим будинком. На матірні іменно слова, що зробили. Других слів не було. А тепер шкода і все. Хочу додому. І я думаю, що всі сусіди теж хочуть додому. Ну, перший під'їзд то явно нема куди. А в нас можна, може, дасть Бог, щось, щось придумають, і наша половинка залишиться.
Поки що він залишається, ремонтується і знов ну, люди будуть в ньому проживати. Після виконання всіх робіт по демонтажу, якщо ну, буде технічне дослідження, це сто відсотків. А що буде потім, чи буде інструментальне дослідження, я не знаю. Коли доберемося там до, до поверхів, які знаходяться внизу, то почнемо розбирати руйнування, які знаходяться на землі, там, де може бути, а може і не бути, тіла загиблих, якщо вони є. Оптимістично до кінця грудня, там, песимістично там, десяте, там, п'ятнадцяте першого місяця двадцять четвертого року. Поки що сімнадцять мільйонів вистачає на все. Дивіться, є технічний звіт. Можна було провести інструментальне дослідження, витратити бюджетні кошти, але ну, що я, на що я маю витрачати бюджетні кошти, якщо немає половини під'їзду? То, що вони в, на початку робіт не, не обвалили ліфтове приміщення, ну, для мене це то, також говорить про багато, що там шістдесят тонн плюс на дві третіх воно було вивішене у повітря. Їм вдалося зробити так, що ми уникнули зайвих руйнувань, які, ну, наслідки будь-які могли бути.
Ти на чому будеш їхати?
Кілька осіб саме з цього об'єкту пішли служити. Ну, це так.
Угу. Скажіть, будь ласка, чи будете ви якось, ну не те, що протидіяти, але все-таки це ж впливає на, мабуть, на темпи робіт і на все інше.
Слухайте, ну як, а як я маю протидіяти? Ну, ні.
Бронювання немає, у вас не передбачено?
Ну, це ж комерційна підрядна організація.
Планів на відбудову саме цього під'їзду немає. Але як буде далі, не можу сказати. Ну, це тому, що люди, які тут проживають, вони отримують сертифікати, вони можуть там купити собі там квартиру. Програма вже працює. На тому етапі, на якому ми супроводжуємо їх, ну, мені здається, вісімнадцять, вісімнадцять заяв вже зареєстрованих.